Так, ти знаєш, на тебе я вже давно дивлюсь. Сьогодні я з тобою станцюю. Бачу поглядом, ти вже мене зовеш. Подай мені знак, я підійду. О, ти мій магніт, ну а я метал. Підходжу ближче, план вже накидав. Лиш уявляю, і пульс стає швидшим. О, є, так, це значно краще, ніж зазвичай. Я хочу більше, та ай-яй-яй. Я насолоджуватимусь неспішно і повільно. Я вдихаю шию твою так повільно. Прошепчу на вушко, щоб ти мене сильно згадувала, як станеш від мене вільна. І повільно поцілунками роздягаю повільно. Ставлю підпис в стінах твого лабіринту, щоб воно стало схожим на манускрипта. Вище, вище хочу бачити в моєму ритмі танеця твого волосся, де мені ще поцілувати, де тобі найбільш сподобалося. Твої улюблені місця, мала, дозволь мені війти у твої зони небезпечні, щоб ти почала кричати, і хто ти звідки забувати. Я прошу цьом, тож дай мені, на думці те прийди, дай мені, вже намагаюсь давно, мамуся дає справно, за твоє серце робить з моїм серцем сильно бум-бум, нащо ця мала шукає мене сильно бум-бум, іди і спробуй цьому, чи мій рот тобі підходить, хочу перевірити, скільки любові в тебе входить, я не поспішаю, я подорож затіяв, ми почнемо повільно, ну а потім здичавієм, і крок за кроком, ніжно приніжно, ми собі тримаємось, тихо, неспішно, як ти мене цілуєш, робиш це майстерно, злися делікатно та із шаленим нервом, і крок за кроком, ніжно приніжно, ми собі тримаємось, тихо, неспішно, твоя краса головоломка, скажу без образи, маю я шматочок, щоб доповнити твій пазл. І повільно, я вдихаю шию твою так повільно, прошепчу на вушко, щоб ти мене сильно згадувала, як станеш від мене вільна. І повільно, поцілунками роздягаю повільно, ставлю підпис в стінах твого лабіринту, щоб воно стало схожим на манускрипта. Нижче, нижче хочу бачити в моєму ритмі танеця твого волосся, де мені ще поцілувати, де тобі найбільш подобалося. Твої улюблені місця, мала, дозволь мені увійти у твої зони небезпечні, щоб ти почала кричати, і хто ти звідки забувати. І Повільно, давай це зробимо на пляжі в Пуерто-Ріко. Хай поблагословлять хвилі все те, що я залишу в милі. І крок за кроком, м'яко, м'якенько, тримаючи себе, мало помаленько, ти навчаєш губи зацікавлені мої, де знаходяться місця улюблені твої. І крок за кроком, м'яко, м'якенько, стримуючи себе, мало помаленько, зроблю я так, щоби ти почала тут кричати, і хто ти і звідки у поривах забувати. Повільно. Вітаю українство, з вами брат Жан, ви на каналі був, будь ласка, українською. Щойно ви прослухали пісеньку «Деспасіто». Вона стала якраз тою фінальною краплею, через яку я і стартував канал. Тому що 4 роки тому побачив відео, де діти в вишиванках співають про те, що нас, українців, багато по всьому світу, що які ми всі хороші, які ми всі класні, як у нас багато всього хорошого і цікавого є. Воно було би нічого, але річ у тому, що в світі є близько мільярда іспаномовних людей. І виходить, що вони не знають української мови, але вони знають цей текст оригінальний, який я вам проспівав. І вони фактично усі пісні, усі кавери, які є на Ютубі, сприймають крізь призму оцього оригінального тексту. Я залишу посилання на це відео, яке станом на сьогодні має вже 32 мільйони переглядів, я маю на увазі українське з дітьми. І тепер, знаючи цей текст, будь ласка, перегляньте його і подивіться, яким чином через цю призму бачать Україну іспаномовні люди. Я не звинувачую дітей, діти там не винні, але просто хотілося б звернути увагу на тих людей, які хочуть хайпанути на популярних мелодіях. Одне діло, коли ви пишете просто якийсь свій текст, не враховуючи контекст оригіналу, який приблизно нейтральний. Але якщо ви починаєте писати національні і патріотичні пісні, використовуючи відверто еротизовані тексти оригіналу, тут, на мою думку, потрібно бути архіобачним. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами був брат Жан. На все добре. Побачимось наступного разу.